Свій секрет мама розповіла мені перед весіллям і попросила, аби я не розповідала майбутньому чоловікові про нього. Я не знала, що й думати, бо з одного боку ситуація абсурдна, але раз в ці роки вона працює, то, може, варто маму послухати? Отож мама переконалася, що вдома нема нікого і тато точно пішов у справах, і сказала мені, що вона вже 25 років ховає від батька великий секрет, бо спочатку не сказала, а потім вже батькові не зізнавалася через його слова. Мама була бухгалтеркою на великому підприємстві, тому збереження на ощадній книжці у неї були великі. Додайте сюди ще тата, який теж мав хорошу зарплату, бо працював у шахті, і все складається якнайкраще. Живіть і дітей ростіть. Але перед самим розвалом Союзу вже почали ходити чутки, особливо в тому колі, де час від часу мама була присутня. Хоч вона не була аж в головних ролях, але щось їй тоді підказало, що скоро з грошима буде пшик. Вона тоді зняла всі свої заощадження і якось умудрилася купити квартиру в панельному будинку, але квартиру. І ось буквально через місяць після цього всі прокинулися без заощаджень.